У випадку, якщо припиняється вогонь, скасовується воєнний стан, то безумовно, що виборчий процес є невідворотним. Я буквально вчора вам розповідав про публікації в виданні The Economist, який мовиться про те, що Зеленський фактично готується запустити вибори в Україні і не проти провести їх у липні місяці цього року. Голова Це Ве Ка Олег Діденко заявив у коментарі «Українській правді» про те, що для перших повоєнних виборів потрібен спеціальний закон, який врахує наслідки війни. Це і переміщення людей, руйнування, окупація і, звісно, голосування за кордоном. Погоджуюсь на сто відсотків, що потрібний буде новий закон, але те, що я знаю, такий закон вже розробляється у відповідних парламентських комітетах, в тому числі в Офісі президента, і його ухвалення просто технічне питання. З цим проблем не буде жодних. Але Діденко говорить про те, що за чинними нормами спочатку повинні відбутися парламентські вибори, потім президентські, але для цього потрібен додатковий час і окремий закон, як він сказав. Я акцентую, друзі, вашу увагу на цьому, тому що фактично те, що говорить Діденко, це позиція Офісу президента України. Тому що голова Це Ве Ка свого часу був призначений за квотою «Слуг народу». І він буде ретранслювати виключну позицію Офісу президента. Звісно, відповідно до чинного законодавства. Тому поки що очікувати на те, що будуть спочатку проведені президентські вибори, з цього коментаря виходячи, я вам не можу сказати. Є ймовірність того, що «Слуги народу» і навіть в Офісі думають про те, щоб спочатку провести парламентські вибори, підкріпитися уже потім ситуацію в парламенті і завести свого президента на посаду. Але є й інший варіант, той, що я вам вчора розповідав. Зважаючи на те, що зараз у Зеленського доволі непогані рейтинги, він має шанси перемогти. Втім, виходять на арену і інші спікери і учасники майбутніх переговорів, як то, наприклад, і Валерій Залужний. І він сьогодні також зробив коментар для видання ер бе ка, там також виходить великий матеріал про вибори, уже інтернет-видання активно публікує такі великі матеріали, і відповідаючи на запитання про можливу свою участь у виборах, він сказав: «Моя відповідь щодо цього не змінилась. Поки триває війна, нам потрібно всім працювати на збереження країни, а не думати про вибори. Різні чутки я не коментую, що я перекладаю як готовність йти на вибори». В якості кого? Ну, я думаю, що і кандидата на посаду президента, і в тому числі кандидата якоїсь політичної партії, яка зайде в парламент. Шанси і в одного, і в іншого проєкту дуже і дуже високі. Але щодо самих виборів, Діденко ще зазначив, що потрібно шістдесят днів для парламентських виборів і дев'яносто днів для президентських. Тому швидкоплинність процесу не може визначена бути коротшим терміном. В будь-якому випадку навіть озвучена в Economist версія про те, що вибори президентські можуть відбутися в липні місяці, то так, вони можуть відбутися. За два місяці будуть вибори парламентські, а потім за дев'яносто днів і президентські.
Цього заперечувати також, друзі, не можна. Але як то буде насправді, будемо бачити. Спочатку слідкуємо за тим, як будуть рухатися переговори про припинення, безумовне, як каже Трамп, безумовне припинення вогню. Але у Путіна постійно якісь умови. Друзі, на цю хвилину всі новини, які хотів вам повідомити. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям і не забудьте долучитися до збору, який ми проводимо для шістдесят шостої бригади. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!